Дітки, сьогодні до нас на урок завітали гості, тож давайте ми їх привітаємо.
Добрий день, добрий час, радо ми вітаємо вас, щиро зустрічаємо, щастя вам бажаємо.
Так, сідайте, будь ласка, всі на свої місця, зосередьтеся. Давайте зараз налаштуємося на урок, проведемо невеличкий аутотренінг, да? Закрийте свої оченята і повторюйте за мною. Я учень.
Я учень.
Я ходжу до школи.
Я ходжу до школи.
Мене навчають вчитись.
Мене навчають вчитись.
Я все розумію.
Я все розумію.
Я все хочу знати.
Я все хочу знати.
Молодці. І так, приступаємо до нашого уроку. Відкрили оченята, всі зосередилися. Подумайте, будь ласка, і скажіть, яким має бути урок, на вашу думку? Анічка.
Урок має бути цікавим.
Так.
Продуктивним.
Молодець.
Казковим.
Казковим.
Активним.
Урок активним.
Неймовірним.
Неймовірним. Молодець. Олечка, а ти як вважаєш?
Повчальним.
Навчальним, мабуть, так? Чудовим. Ось які ваші думки. А тепер погляньте, будь ласка, на дошку. Яким я уявляю собі цей урок? Чи співпадають наші думки? Погляньте. Урок у нас повинен бути проблемним, навчальним, веселим, світлим, цікавим, казковим, загадковим і продуктивним. Да? Більшість наших думок співпало. Так? А скажіть мені, будь ласка, а якими ви маєте бути на уроці? Якими ви маєте, Нікіта, бути на уроці?
Е, дуже активним.
Активними. На, Іночка. Зрозгубилася. Працьовитими. Кмітливими, молодець.
Активним.
Активними.
Розумним.
Розумними.
Уважним.
Уважними.
Е,
Наполегливими. І ти хотів це сказати, молодці. Так от, дітки, якщо ви будете на уроці сьогодні саме такими, то ми створимо цікавий, творчий, продуктивний, казковий урок. А працювати сьогодні на уроці ми будемо під таким девізом: уважність, старанність, праця – наш шлях до знань.
Прослухайте, будь ласка, зараз віршик Григорія Дем'янченка і дайте відповіді на поставлені в ньому запитання. Слухайте уважно. Пролетіли в трійці коні скакуни, у санях повезли дівчину вони. Має біле личко дівчина чудова, рукавом змахнула, у дерев обнова. Все навкруг іскриться, все переливається, білокоса дівчина дітям усміхається. Ви ж часу не гайте, швидко відгадайте, що за трійка мчалась, як дівчина звалась? Так, а ну, скажіть мені, будь ласка, що ж це за трійка? Богданчик.
Зима.
Трійка. Що це за трійка коней? З ким вона в нас асоціюється?
З місяцями.
Якими?
Січень,
Не хвилюйся.
січень, лютий і грудень.
Гру... Грудень. Січень, грудень і лютий. Да? Це зимові місяці. А що ж за дівчина в цих ці коні везли? Що це була за дівчина?
Сніжна королева.
Да?
Це зима.
Це зима була, да? Це була зима. У санях зима до нас прибула. Діти, скажіть мені, будь ласка, а гарна дівчина зима? Так. Так. А з ким ми можемо її порівняти? Ану, подумайте, з ким її можна порівняти, Анічка?
З чарівницею.
З чарівницею, сніжною королевою, Олічка, з чародійкою, з чаклункою, Павлік, ти щось говорив, з феєю, правильно, Настя, принцесою.
Сніжна королева. Чародійкою. Феєю. Принцесою. Королевою.
Так, було вже, не повторюйтеся. Так, можна її порівняти із королевою, з феєю, царівною, білосніжкою, чаклункою, красунею, да? Казкаркою. Отже, дітки, тема нашого сьогоднішнього уроку – зима білосніжка. Сьогодні ми повторимо все, що ви знаєте про зиму, про її ознаки і розширимо ваші знання про цю пору року. Сьогодні ми будемо з вами слухати вірші, оповідання, згадувати прикмети зими і будемо удосконалювати техніку читання. Розгляньте, будь ласка, зараз оці ілюстрації, які прикріплені на дошці. Погляньте на них уважно. І скажіть мені, чи всі малюнки, які тут є, відповідають одній темі? Чи на кожному з них зображена одна й та сама пора року? Богданчику, як ти вважаєш?
Один не, не відповідає.
Не відповідає. А чому він не відповідає?
Тому що це весна, там льод розтаяний і,
Так.
На цьому малюнку ми бачимо не зиму, а весну.
Весну. Весну.
Так? На це вказують які ознаки?
Що вон там льод треснув. Е...
Так, з'явилися проталинки, да? Так. На цьому малюнку ми бачимо весну, а не зиму. Дітки, а що вказало вам на те, що на всіх останніх малюнках саме зима? Анечка?
Там на всіх останніх малюнках зима, тому що там сніг випав.
Які ознаки? Так, сніг ми бачимо, да? На кожному малюночку. Ще що?
Ми е, взимку можемо побачити е, чуть-чуть рожевенький цвіт.
Колір, так?
Колір.
Вказує нам на те, що це зимо, зима. Богдан?
Лід.
Лід на деяких малюнках можна побачити. Так, все це вказує, всі ці ознаки вказують на те, що ми бачимо зиму. А тепер, будь ласка, скажіть, які кольори можна використовувати, зображаючи зиму?
Чорний.
Чорний, правильно. Ну, чому розгубилася?
Білий.
Білий, сірий, коричневий можна.
Сірий. Коричневий.
Ще який, Анічка?
Рожевий.
Рожевий, голубий, правильно, жовтий, срібний.
Голубой. Жовтий. Срібний.
Погляньте, будь ласка, дітки, ось малюнки, які малювали. Використовували всі ці кольори, діти?
Так.
Використовували всі ці кольори на своїх малюнках. Давайте з вами пригадаємо, а яку частину мови ви вивчали на уроках української мови? Яка частина мови вивчається?
Прикметник.
Прикметник. А що таке прикметник? Правило пригадаємо, Анечка.
Частина мови, яка називає ознаки предметів, називається прикметником. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які.
Так от, дітки, зараз за допомогою вірша ви дасте відповідь на запитання, яка зима? Послухайте, будь ласка, уважно віршик і в кінці дасте відповідь на запитання. От випав сніг. Яка обнова? Зима тоді така
Чудово!
Молодці! Міста чистенькі, білі села, зима і радісна, і
Весела!
кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка і
І білосніжна!
вона буває і серйозна, суха, і вітряна, і морозна, а як насуне хмара сива, зима по-своєму.
Морозна! Красива!
А вранці іній, то обнова. Яка зима у нас?
Чудова!
Гілок один і не видно, тоді вона, звичайно, зима буває вередлива, то часом добра, то...
Срібна!
Сварлива, да? Сварлива. Яка ж зима? Яка вона? Вона весела і і сумна.
Сумна.
Молодці. Діти, так скажіть мені, будь ласка, до якої частини мови належать слова, які ви додали в цей віршик? До якої частини мови вони належать? Богданчику.
Прикме... До прикметника.
Ці слова належать до прикметника. Діти, скажіть мені, будь ласка, який місяць починає зиму?
Грудень.
Так. А як називається другий місяць зими?
Січень.
А третій? Добре. А зараз свою роботу нам презентує група народознавців. Вони нам повідомлять, чому зимові місяці мають саме таку назву. Будь ласка.
Назви місяці мають суто українське походження, і в різних, і в різних місцевостях України кожен місяць з них має свою народну назву. Дорожній майстер грудень, мости будує всюди, вкриває річки кригою, виюжує з відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінки, щоб на дзвінки санчатах новому року мчати.
Дякую.
Назва цього місяця пов'язана із замерзанням розгрузлих восени доріг, проораних нив, що в цю пору перетворюється на суцільне місце груддя. І сучасна назва цього місяця походить від мерзлих грудок на шляхах. Ще його в народі прозвали першозимним. У давнину казали грудень студень. На всю зиму землю вистуджує його, називають шапкою зими. Грудень рік закінчує, а зиму починає.
Так, дякую.
Вітер снігом б'є в обличчя, засипає снігом дах і ведуть між себе січ хуртовини у степах.
Дяночка.
Звір в цю січу попадеться, геть тікає ледь живий. І по праву січнем зветься місяць другий зимовий.
Молодець.
Січень називали студнем, просинцем, сніговиком, вогневиком, тріскуном, шипуном, льодовиком, сніжнем, лютовієм. Не важко здогадатися, що всі ці назви пов'язані із суворим характером цього першого місяця року. А слово січень також пояснюють по-різному, бо січень снігом, бо в цей час рубали ліс, бо доводилося селянам сікти для худоби дрібні гілки солом'янку.
Так, добре.
Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому,
Що на світі довго бути не доводиться йому. Лютий так названо за люті, злі, жорстокі
Морози.
морози, які бувають в цьому місяці. Лютий – місяць вітрів і кривих шляхів. У лютому зима з весною зустрічаються.
Так, дякую, Анечка. Так, а з зимовими прикметами нас познайомить група етнографів.
У нашого народу є багато прикмет, за якими визначають погоду. Дим вгору в'ється на мороз.
Падає великий лопатий сніг на негоду і сирість.
Лопати.
Собака качається на сніг.
Гуска ховає ніс під крило на мороз. Якщо зима морозна і суха, то буде спекотливе літо.
Так.
Буде сильний мороз, якщо в одному дуплі побачите дві білки. Якщо в лютому багато днів з інеєм, то, бу- то добре вродить пшениця.
Так. Добре, дітки. А доберіть зараз мені синоніми до слова холодна. Як можна ще сказати? Як?
Люта.
Люта, добре.
Морозна.
Морозна, ще.
Студенна.
Студенна, правильно. Нікіта, як ще?
Зла.
Зла. <laughs> До деякої міри, ну не зовсім правильно, це не синонім. Холодна. Так. А зараз мені, будь ласка, доберіть синоніми до слова метелиця. До слова метелиця, Богданчику.
Хуртовина.
Хуртовина. Хурделиця.
Заварюха.
Так.
Віхола.
Так.
Метелиця.
Ще.
Хуга.
Молодець, Анічка. Ось бачите, скільки синонімів можна дібрати до слова метелиця. А зараз нам група літературознавців прочитає віршики про друзів метелиці, які вони приготували, і прислів'я про зиму. Будь ласка.
Баба віхом, сива віхом, на метільній метлі приїхала.
Ой, на дворі метелиця, крутить, вертить хуртелиця.
І не завадила б кожуха, така буває завірюха.
Насунулись хмари звідусіль і закружляла заметіль.
Зима лютує, хуртовина, мороз сердитий на дворі, і сніжна котиться лавина, нема ні зіроньки вгорі.
Так. Анечка, продовжуй.
Багатий наш народ і прислів'я про зиму. Сонце блищить, а мороз тріщить, літо запасає, а зима з'їдає.
Так.
То сніг, то завірюха, бо зима вже коло вуха.
Багато снігу.
Багато снігу, багато хлібу.
Так. Будь ласка, Кіра.
Добрий той сніг, що вчасно ліг. Грудень землю трудить, а хату Студень. Прийшов грудень, приніс студень.
Молодець. І Олечка, що ти нам підготувала?
Січень наступає, мороз людей обіймає. Лютий місяць вітрів і кривих шляхів.
Так, добре. А зараз ми з вами трошки перепочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку. Встаньте, будь ласка, біля своїх парт. Пада.
Пада, пада, пада сніг і лягає біля ніг.
Вітерець легкий.
Вітер вилітає і сніжинки піднімає. Ось вони всі гуртом закружляли за вікном.
Закружляли за вікном.
Ми також часу не гаєм, разом з ними покружляєм.
Ми також покружляємо. Підіймемось всі
Вгору всі і присядемо до землі.
до землі. Потім знову покружляємо.
Потім знову покружляєм і за парти посідаєм.
Так, а зараз ми